Держи. Это черниговцы, которые голосовали.
Спасибо.
Благодійний аукціон «Добре фото» підбив підсумки. Ставки на фотосесії зібрали близько 4 тисяч гривень. Проте реально отримати вдалося трохи більше трьох. Не всі зробили ставки свідомо, зазначили організатори. Але всім, хто взяв участь в акції, подякували та вручили зібрані кошти адресатам, дітям з особливими потребами. Як витратить свої гроші, Дмитро Бруй вже знає.
Как бы ни было, что бы ни было, хоть платно, хоть бесплатно, но мы все равно, он очень хочет, значит, обязательно это попробуем. <laughs> Мы сначала хотели в село поехать, <laughs> на лошадях покататься, но в село это не то. А здесь все-таки специалисты, они ж непосредственно занимаются. Вот. Я говорю, и, конечно, он уже мальчик большой, я не знаю, как это будет осуществляться, но я говорю, во всяком случае, мы уже готовы. Он ждет, не дождется.
Покататися на конях, поплавати в басейні та відпочити у спеціалізованому закладі. У Дмитра багато мрій, грошей на їхнє втілення нема. Організатори аукціону запевняють, зупинятися не будуть. Робота зі збору коштів триватиме і далі. Але найбільша проблема для дітей з ДЦП – увага та спілкування з боку суспільства.
Остро стоит проблема, так сказать, реабилитации уже после 18 лет, когда человек перешагивает этот барьер, но для родителей он все равно остается ребенком, понимаете, и помощь все равно этому человеку нужна. И больше даже, может быть.
Щоб забезпечити дітям спілкування, грошей не потрібно. Але, як виявилося, справа не легша за збір коштів. Проте і цю проблему обіцяють подолати, звернутися до студентів, соціальних педагогів та закликати волонтерів.
А дальше человек выбирает, что он посильный оказать. То ли оказать материальную помощь, то ли прийти действительно быть волонтером.
Тобто Віту тепер без уваги точно не залишать.
Да, я думаю, что да.
Віта Акуленко потребує уваги, вона хоче мати друзів і постійно спілкуватися, не лише з рідними.